Дії. Але розвиток наших власних потужностей, взаємодія з нашими західними партнерами в Європі, вони дозволяють нам говорити про більш-менш стабільну ситуацію на сьогоднішній день, якщо йдеться про питання стратегічної оборони. Тому, ну, я б уникав таких драматичних заяв, занадто драматичних заяв. Ну і все ж таки залишаюся оптимізмом, тому що виділення допомоги Сполучених Штатів для потреб України грає на користь в першу чергу самим Сполученим Штатам, і тверезі політики в цій країні це прекрасно розуміють. Я маю надію, що все ж таки американські політики позбудуться того ефекта думання тільки про наступні вибори, і вони все ж таки почнуть думати про майбутнє, в тому числі своєї країни, майбутнє їхніх громадян. Тому що ми прекрасно розуміємо, що на Україні Росія не зупиниться, і якщо бойові дії розгорнуться десь в інших точках Європи, то там безпосередня участь.